Дорогі наші випускники, на жаль, події теперішнього часу забрали можливість поспілкуватися віч на віч. Але ми пам'ятаємо про вас. І сьогодні я особливо хочу привітати тих, у кого ювілейна дата – випускників дві тисячі вісімнадцятого року. Дорогі мої випускники, життя наче потяг, який стрімко несеться вдаль. На шляху його руху у кожного з вас була і зупинка під назвою Дубенський коледж. А далі свій маршрут, свої життєві далі і зупинки, свої пасажири, свої тривоги, радощі, успіхи. Хтось з вас заклав основи успішної педагогічної кар'єри, хтось створив чудову сім'ю, хтось працює в Європі, хтось займається волонтерською діяльністю. Я щиро радію за кожного з вас, пишаюся вами. Сьогодні я хочу побажати всім випускникам з приємністю згадувати студентські роки. Нехай ниточка студентської дружби ніколи не рветься, нехай ніколи не гасне у ваших серцях іскорка приємних спогадів студентських років. Я бажаю кожному з вас миру, спокою, щасливих днів і ночей, успіхів вам на всіх життєвих перехрестях. Все буде Україна!